Наступний автомобіль, який ми підбираємо для нашого клієнта, це білосніжний BMW X3 24 року з пробігом всього 36 тисяч миль. Жодного пошкодження, чистий Carfax і один власник. Погнали всередину. Так, друзі, салон цієї X3, ідеальний стан усіх сидінь. В наявності у нас доволі великий дисплей. Він має Android Auto, CarPlay, навігацію, безліч функцій, які допомагають в дорозі. Звичайно, усі елементи виконані ідеально. Зараз я вам покажу заднє сидіння. Заднє сидіння цього автомобіля майже недоторкані. Панорамний дах у цьому автомобілі. Зараз шторкою прикритий, але дуже круто виглядає. Ось такий вид має автомобіль зсередини для пасажирів задніх сидінь. Клімат-контроль керується окремо для пасажирів задніх сидінь. Саме такі автомобілі компанія W8 Shipping підбирає для своїх клієнтів, тому що основна ціль – це виграти кращий автомобіль з аукціону по кращій ціні, з ідеальним станом і класною якістю. Тож, друзі, якщо ви хочете таку саму автівку, пишіть плюс в коментарях або пишіть нам у директ, і наші автоексперти підберуть найвигідніше авто саме під ваш бюджет.